Ворог хоче вдарити в серце українського народу, залякати нас. Але ми не маємо права опустити руки. Російський терор посилюється, гинуть діти, цивільні. І однієї підтримки фронту, який ми зараз всі робимо, замало. Треба підтримувати міста, об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо посилити захист тилу. І не повідомленнями в Фейсбуці, а робити все для того, щоб захистити міста. І вчора я і моя команда передали комплекс засобів протидії технічної розвідки «Айпетрі» громаді Кривого Рога. Зараз готується така сама акція для Сум. Ми працюємо, щоб допомогти Сумщині. І працюємо попри перешкоди, які чинить влада через незаконне перешкоджання роботи благодійного фонду після введення антиконституційних санкцій. Бо